У нас інкасатори приїхали. У нас тут банкомат стоїть, який вічно ламається, то карточку зажовує, то гроші не дає. Значить, хочу відповісти на коментарі. Хочу подякувати пані Катерині, яка майже кожне відео мені коментує. Боже, жіночка, ви піднімаєте так мені настрій, я навіть не можу цього передати. Мені так приємно, прям, знаєте, оживає влог. Я не знаю, як це можна правильно сказати, от именно по-правильному. В смысле того, що хочеться знімати ще більше. Я не знаю, як це працює. На мене підписуються люди. Зараз красоту підправлю, бо з вулиці зайшла. Ой, боже, гляньте. Чолка, купчолка. Щось у мене в останнє время дуже пушаться волоси. Влог оживає. На мене підписуються люди. Бува, дуже так стрімко підписуються, потім пару чоловік відписалося. І мій чоловік мені, значить, каже: "Скажи мені, який у тебе канал?" Не скажу. "Чого ти родичам не хочеш казати?" Кажу, що я хочу, щоб моя аудиторія набралася сама. Хай це буде не швидко, хай це буде довго. Я ж не планую прям, ну, знаєте, як ото кажуть, гроші заробляти. Ну, це не мені. Я просто це хочу знімати для себе, ділюся тим, чим є. Я хочу подивитися, як я проявляюся отак зі сторони. Ну, мені це треба для того, щоб десь собі доказати, що все-таки нічого тут страшного немає, проработати ці свої якісь аспекти. Ну, і чоловіку ж я не кажу. Кажу, ти, якщо треба, воно тебе саме знайде. Я тобі не дам. Я хочу глянути, як ти знімаєш. Я тобі допоможу набрати аудиторію. Не надо, я так не хочу. Я хочу, щоб до мене прийшли не тому, що хтось де-то щось попросив, а тому що це ті люди, яким дійсно буде цікаво, які тобі, мені допоможуть, якщо мені треба буде якась допомога, або я допоможу комусь своїм відео. Ну, в общем, отакі діла. Хочу набрати свою живу аудиторію, ту, з якою дійсно, знаєте, там, де менше ботів, а саме такі душевні душніли. <laughs> Всі дуже гарні люди. Тому я дуже вам дякую, пані Катерині. Ви просто космос, <laughs> жінка. Ви прокоментуєте усе. Так приємно і прям хочеться і хочеться. Я не знаю, як будто такий моторчик мені включається, мені хочеться і хочеться знімати, але, ну, дуже часто немає на це часу. Особливо, коли ти заходиш, заповзаєш зараз додому, треба приготувати щось кушати, таке хоча б щось бистренько. А на це особо немає настрою. Ну, будемо викручуватися. Тут ще паски пекти. Гроші потрібні, щоб все це купити. Чи краще купити ту паску. Ну, в общем, путано-запутано.
Значить, що я хочу вам сказати по поводу коментарів. Пані Катерина мені написала, що ви купили таку саму теплицю, як у нас, але кажуть, що вона недовговічна. До речі, це кажуть багато хто, дуже багато хто. Я розумію, що коли ти накриваєш обичну теплицю, тобі вистачає у цієї плівки, по суті, на один сезон. Ці плівки на теплицю продаються, в неї там ціна щось до 2000 гривень, але все-таки на кожний сезон купляти, ну, саму плівку, ну, я не знаю, як тут, звісно, дороговато, хотілося б, щоб вона більше прослужила. Ну, не знаю. Я буду дивитися. Я давно хотіла. В 22-му році ми коли сюди приїхали, нас тут і бомбили, і обстріли були. І коли все-таки від Ізюму відігнали, від Святогорська отогнали, до нас стало менше долітати, нас стало менше безпокоїти, і ми замислилися над тим, що нам потрібна ця теплиця. Але до нас це все-таки дійшло тільки в 25-му році. Я не можу сказати, як довго вона простоє, але ми коли жили на другому домі, у мене там був сусід, і в нього була теплиця така саморобна. Вони коли міняли вікна, у них позалишалися вікна, і з вікон був низ, а верх були такі дуги зроблені, і вони натягували там плівку. І от щоб плівка служила хоча б 2 або навіть 3 роки, вони обов'язково накидали оцю затіняючу зелену, та що таке? Затіняючу зелену сітку зверху. І я ось ловлю себе на мислі про те, що у нас же ж теж как бы, що таке взяти, показати? Ну, у кого є така теплиця, ті ж зрозуміють, що йде дуга, да, оця металева, а зверху на неї оце ж плівка отак от лежить, вона впритул. І я думаю, що якщо в нас же жара сейчас стала невыносима летом, просто пекло сумасшедше. Сьогодні на дворі яке сьогодні число? Четверг, 17. Мені чат GPT доказував, що ні. Значить, якщо на дворі така жара, сьогодні, 17 квітня, на вулиці на сонечку 30 градусів показує, то температура на теплиці, на моїй, вона там буде явно більша, тому що, во-первых, теплиця нагрівається в мене изнутри, і нагрівається сам метал, до якого ця пленка достає. Я думаю, влітку, коли на сонці показує більше 50 градусів, а на землі там всі 80, то там цей метал буде капець який розкалений, і його обов'язково прийдеться притіняти. От я триндю, триндю, понимаете? Це разговор з пустого в порожнє. Я ганяю, мені лиш би то іноді побалакати. Я не знаю. Я мало з ким так разговариваю. Сама з собою, себе ж бачу і разговариваю.
Ось, і я оце думаю, що для того, щоб допомогти трошечки і овочам, і всім, бо моя теплиця не стоїть між дерев, вона стоїть же ж на огороді. Надо буде купити оцю затіняючу сітку і її зверху накинуть. І думаю, таким образом, ну, можливо, до наступного року ми дотягнемо. Я не знаю, як ми будемо робити це узимку. Скоріш за все ж, прийдеться знімати цю пленку. Ну, в общем, я не знаю, як ми будемо робити. Чесно, у мене це перший опыт. Ну, будемо вчитися вместе з вами. Будемо дивитися, в кого як прослужить. Мама взяла в мене таку теплицю, і ми взяли. У мами вона так між, не між дерев, але так, в них такий трошечки як затишок. Ну, я вам покажу. У них, во-первых, маленький огородик, вони насадили з одної сторони дерев, з другої сторони дерев. І от вона як-то стоїть, там сонечко як-то так проходить, що, ну, не буде там такої жари. В нас же ж вона стоїть постійно на сонці. Утро встала, все, як почала пекти, і поки воно не заховалося, воно пече. Поэтому наш опыт будемо це определяти, дивитися, що воно і як получится. По поводу, де ми її замовляли, пані Марія, я відповідаю саме вам. Я залишу тут посилання. Але хочу сказати, це не реклама. Я не кажу, що замовляйте саме там, замовляйте саме таку. Це просто я ділюся тим, де замовили ми. Ми передивилися багато чого, було дуже багато різних варіантів. Там і, як вони називаються, у ці секції. Було більше количество, а було менше количество, окошки, то ж саме більше-менше количество, труба оця, різного була діаметру, там от это ж, ну, чоловіки, вони ж розуміють, що і як. Ну, в нас, в общем, я вам зброшу посилання, і ви подивіться. Чоловік сказав, що, ну, більш-менш вона, ну, нормальна. Как бы. Єдине, що там було, соединення, вони скручуються такими болтиками, і в некоторых местах болтики мій чоловік заклеював скотчем армірованим для того, щоб не протиралася пленка. Бо нам вже ж прийшла теплиця, вже ж її на новій пошті, нам порвали, но забирали не ми, просив чоловік свого напарника, той поїхав, глянув, ну, вроде нічого. Оказалось, що там знизу дирка, і дирка прорвала теплицю. І як воно поведе себе далі, ну, теж, коротше, ми не знаємо. Ось, що я хочу сказати по поводу, ви мені написали, що мене приємно дивитися. Можливо, не знаю. Я веду себе так, як я веду себе везде і всегда. От таке от. Знаєте, я інколи кажу, що я в нашій сім'ї клоун Васька. Не завжди так, але в основному. Всім буде скучно, якщо не буде мене. Будуть ото сидіти, скучати. А я прилечу, сделаю ветер ураган, и всем хорошо. Ну, конечно, гороскоп мой Подтверждает то, що я потом страдаю. Потому что я себя корю за то, что я клоун Васька, а с другой стороны, я себя корю за то, что нельзя быть такой одомашненной, сдержанной и все тому подобное. І балансу це я знайти не можу. По поводу мови. Як ви розмовляєте? Вернемся опять к той женщине поважного віку, але не поважна жінка. Боже, куди ти падаєш? Що я хочу сказати? Ви ж мене розумієте? Ви мені написали російською мовою, русским языком. Я вас тоже прекрасно понимаю. І я не бачу в цьому ніякої проблеми. Ми ж розуміємо друг друга, правильно? Це саме головне. Я не розмовляю чисто на російській мові <laughs> і чисто на українській. Я вмію це робити. Я розмовляю на суржику. Чого? Объясняю. Потому що я настільки свободна людина, що мені не хочеться притримуватися ніяких правил в розмові. Так, документи, всі діла пишуться українською мовою. Якщо мені треба задати комусь питання російською мовою, то я це сформулюю без ошибок, все это сделаю, все прекрасно напишу, я умею это делать. Но на що мені це робити в розговорі? Я не притримуюсь правил. Мені подобається розмовляти з суржиком, тому що суржиком ніхто ніколи не навчиться розмовляти. Це потрібно родитися в такому місці, щоб розмовляти на суржике. Ну, как бы на секундочку. У мене сейчас выключится телефон просто, понимаете, пока я разговариваю, він розряджений. І поэтому я хочу сказати, якщо вам подобається розмовляти на суржику, розмовляйте. Це круто, це класно, тому що багато хто розмовляє на суржику, але суржик у всіх різний, абсолютно. Головне, що ми друг друга розуміємо. І хочу ще раз сказати, якщо людина, яка тикає постійно мовою і каже: "Розмовляйте українською мовою", ребята, якщо ви попадете в аварію, а я буду проезжать мимо, и я буду медсестрою, подойду и начну с вами разговаривать на русском языке, я не думаю, что вы мне скажете о том, что не помогайте мне, потому что вы разговариваете на русском, я не хочу, чтобы вы мне помогали. Я думаю, ви навіть слухати не будете про те, якою мовою я розмовляю. Головне, щоб людина залишалася людиною. І навіть якщо я поїду в якусь Швейцарію і почну розмовляти з ними українською мовою, і вони мене будуть розуміти, вони мені не скажуть ні слова про те, що я розмовляю українською, а не тією мовою, яка у них головна. Отступление еще. Вот, пожалуйста. Сейчас я подключусь, бо я сейчас выключусь. Ну, короче, подключились заново. Що я вам хочу сказати? Вже забула, поки я все тут своє підключала. По поводу мови.
В мене в сім'ї розмовляють, ну, майже всі на суржику. Але є у мене бабушка і дедушка, це ж, знаєте, як оце виходці з Советского Союзу, там, де треба було розмовляти на русском языке, вони досі на ньому розмовляють. Я не бачу в цьому проблеми. Головне, щоб ти залишався людиною, неважно, на якій мові ти розмовляєш. Ну, якщо ти прийшов мене вбивати, але ти розмовляєш на українській мові, то я буду ненавидити не мову, а саме ту людину, яка мене вбиває. Ну, не знаю, для мене головне, якщо ми українці і в нас головна мова українська, то всі державні установи, школи, банки, обслуговування, воно повинно бути українською мовою. Але якщо людина хоче розмовляти китайською мовою, і я її буду розуміти, ну я не бачу в цьому ніякої проблеми. Не мова вбиває, вбиває людина. Людина вбиває. Ось в чому проблема. І для особо умных, які завжди там тикають цією мовою усіх, да, ми українці, українська мова повинна бути. Але ми ж живемо по Конституції. Прочитайте 10 статтю Конституції, і ви зрозумієте, що нехер тикать, блін. Суржик там ще забули вписати. Вообще, суржик — ідеальний язык, понимаете? Я колись прочитала, що суржик — це гвалтування українською мовою російської. Так що всі, хто проти того, що у нас зараз відбувається, ви всі можете розмовляти суржиком, бо знаєте, в чому весь сок суржика? Коли ти будеш розмовляти на суржику, ніхто тебе перевести не зможе. Ну, просто є такі слова, які вони просто не переводяться. Якщо я буду розмовляти чисто українською мовою, мене всі переведуть, спокійно будуть розуміти на будь-який язик в світі. А якщо я буду оце щегельме-гельме, понімаєте, на нашій непонятній мові, понятній тільки нам з цим акцентом, з цим гонором і з цим контекстом, то ніхто ніколи не зрозуміє, що ви хотіли цим сказати і що ви взагалі сказали. Зрозуміють тільки ті, хто розуміють суржик. У нас, звісно, суржик такий, він більш... Чуть не задохнулась. Він більш російськомовний. Але з 14-го року всі почали як-то себе, ну як, не всі почали, а воно як-то само собою почало перекручуватися. І у нас тут завжди був суржик. Ми тут в селах всі розмовляли майже повністю українською мовою. Ну, я просто пам'ятаю той момент, коли я поїхала учитися у місто, а там же ж все на русском языке, понимаете, и если ты не на нем разговариваешь, значит, добрый день, ты уже не такой. Це у нас було таке. Да, це була пропаганда, як я кажу, воно так працювало. Мені казали: "Боже, ти так розговариваєш, Какой-то такой старорусский. Який, блін, старорусский? Це обычный український суржик. Ну, как бы. Зараз я пишаюсь тим, що я так розмовляю. Ну, мені подобається. Мені подобається розмовляти українською мовою. Російською я вмію, але я нею не користуюся часто, поэтому ми повинні бути свободними, вільними, незалежними. Як хочеш, так і розговарюй. А всі, хто от це тикає, якою мовою треба розмовляти, я не працюю в держустанові, допустим, да? Коли я на вулиці знаходжусь, я ж не працюю в держустанові. Коли ви мені пишете коментарі, ви пишете тією мовою, якою вам зручно. Я не бачу в цьому нічого поганого. Ну, чесно. Головне, щоб ми вас розуміли. Просто якщо, дивіться, ви... Special for you, блін, лишь бы потрындеть опять. Ви мені написали російською мовою, але нічого поганого ви мені в цьому не написали. А коли мені написала жінка поважного віку, яка стояла у вишиванці на фотографії, вся така, ну, боже, одуванчик женщина. І вона пише: "Боже, що це у вас за мова? Як можна такою розмовляти? Аж в'януть у вуха, це вообще який-то крінж". Вона мені написала українською мовою. Женщине за 70 лет, ребята, крінж? Як ти могла це слово вообще? Крінж. Крінж – це коли ти в такому віці розмовляєш сленгом молодіжним. Це, ну, некрасиво, по крайней мере, для меня. Я не знаю для других. Якби вона мені написала так, як ви, українською мовою, а так мене упрекнули в тому, що я не така, як їй би хотілося, щоб їй нравилось. Не нравится — проходьте мимо, будь ласка, я завжди проходжу мимо. Якщо мені щось не подобається, людина це зробила, значить, людині це подобається. Значить, така людина, ну, ради Бога. Ми всі люди різні, нам все різне подобається. І це круто. Круто. Ну, короче, так що я вам хочу сказать? Курочки мои золотые, прекрасные женщины, которые вы мне пишете, спасибо вам, що ви є моїми підписниками. Дякую вам, що ви акцентуєте мою увагу на деяких речах, які мені здаються такою буденністю. Коли ви мені написали про те, що у мами повинна вистачити на все сил, і дитину обійняти, там, і роботу зробити. І дійсно, і ти як-то на це не звертаєш уваги, ти просто повинен це зробити, бо дитина тебе чекає, дитині дуже потрібні твої обійми. І ти просто такий раз, ось, надо, на, пожалуйста. Ви просто, знаєте, як так сакцентували мою увагу, і мені прямо аж так приємно. Що дійсно, да, ось дивіться, яка многозадачність, як важко бути мамою.
Які жінки вообще молодці, да? Боже, прекрасні люди. Ох. Я себе, знаєте, останнім часом, це я вчора з мамою розговаривала по телефону, ловлю на мысли на такой. Ми з чоловіком живемо самі. Це я з вами так поділюся. Я не знаю, як це виглядає зі сторони, але ми з чоловіком живемо самі. Я, чоловік, в нас є двоє дітей. Так склалися, слава Богу, обставини, що в мене є така робота, коли я можу регулювати дні для того, щоб коли чоловік мій іде на смену, я могла залишитися вдома, щоб ми наших дітей не відправляли ні до одної бабушки. Да, понятно, що його батьки не працюючі, мої працюючі, мені нема куди відправляти. І не дай Бог іще про бабушку нагружати. Потому що вік дає про себе знати. Ти не знаєш, коли може, от як у нас був момент, дедушке стало плохо, у дедушки інфаркт, його в больницю отвезли. І в цей же ж момент стало моїй бабушке плохо. У неї було прединсультне состояние, вона теряла сознание. Представте, я б ще привезла своїх дітей, вона б ще б за це переживала, це взагалі була б срака. Я вважаю, що ну, все одно діти, вони повинні бути з батьками. Понятно, що бабушки, дедушки должны допомогти, но діти все одно должны бути з батьками. І я оце приходжу з роботи. У мене не важка робота. Іноді, звісно, буває запара жорстка, но робота в мене не важка. Я приходжу з роботи, мені потрібно помити посуд, їсти приготувати, поприбирати, желательно, стірки, все ж на мені. Да, чоловік мені допомагає інколи, але все ж таки в нього більш чоловіча робота. Він там по хазяйству старається. Коли чоловік на роботі, то хазяйство ж лягає на мене. Зараз весна, почалися огороди. На огороді треба посадити, на огороді треба пополивати, пересадити, посапати. Все це опять лягає на ці плечі. Але ж ти хочеш, щоб ще у тебе було все везде красиво. Це клумби, це уборки постоянні, во дворі подмети, траву там прибери, там цвіти пересади, їх теж пополивай. І все це час. І от, значить, вчора катається моїй дочки подружка по вулиці з мамою. Вона каже: "Мам, я теж хочу". А ми сажаємо з нею часник. І я розумію, що в мене другого времени не буде, щоб це зробити. Мені треба із дитиною погуляти хоча б ті півчаса, але їх треба десь як-то викроїти, а я розумію, що я не встигаю. Мені треба сейчас все быстренько отсадить, потому що потом, ну, друга буде робота. Якщо я зараз не посажу, ну, ви самі розумієте, ті, хто вдома живе, якщо ти зараз не посадиш, то потім буде поздно вже. Жара починається, воно буде дохле всяке. Хочеться це быстренько зробити, вміститися там в який-то проміжок часу, щоб потім бути більш свободним.
І вона каже: "Ну чого та мама гуляє, а я, як її мама, не гуляю?" І от дивіться, їхня мама живе з бабушкою і дідушкою. Бабушка працює, дідушка працює, мама на дому працює, папа теж працює, але як-то так, ну, це не моє діло. Вони як-то живуть то там, то у одних батьків, то у других батьків. Вони не живуть самі, окремо. Бабушка пішла на огород, там бабушка возиться, дедушка там по дому. Мама своє там зробила, там, може, кушать приготовила, може, поприбирала, і в неї є час на те, щоб потратити це з дитиною. Ну, до мене ж ніхто на огород не прийде, мені не поможе. Мені приходиться це все самой тягнути. Це дуже важко інколи. Так же само я дивлюся, є дуже багато таких варіантів, коли вони живуть всі з сім'єю, понімаєте? І бабушка, і мама, папа, і дочка з зятем, і ще їхня дитина. Всі вони в одну хату все це вкладають, ці гроші, всі вони все вместе їдять, всі вони всі вместе працюють. І коли ти приходиш додому, а в тебе вже наготовлено кушать і помитий посуд, там тебе там хай только постирать надо, да, а постирать це ж як у нас, понятно, що вещи надо собрать, вкинуть в машинку, вивесити їх розкласти. Ну, сам факт, мені це треба зробити все самой. І я собі так думаю, ну може ми щось зробимо не так. Ну так важко іноді, просто, я понимаю, може, це я себе накручую, але з другої сторони, ну це мені зараз важко. Ну це просто такий період, зараз туди-сюди вже буде трошечки легше. А як отак от жити постійно з батьками? Ну, я не знаю, батьків же ж теж є своє життя. Як би там не було, ну вони теж чайку попить вместе теж хочуть. В когось, возможно, інтимне життя продовжується і в поважному віці, і це теж повинно бути, і у них повинно бути от це от одиночество. Не знаю, може, я щось не розумію, може, я щось роблю не так. Але я просто дивлюся довкола, і всі живуть оце з батьками, з батьками батьків. А як же самому пробувати? Понятно, що зараз времена дуже тяжелі. Максимально прям тяжело жить. Війна, ціни, ну тут хоч би вижити, зберегти те, що в тебе вже є. Ну, короче, возможно, ви поняли мою мысль. У меня аж душа разболелась.
Я просто не можу зрозуміти, от як так. В мене брат тут тоже. Він пішов жити на квартиру з дівчиною. Він не привів дівчину додому. І дівчина його не привела додому. Вони пішли жити окремо, пробувати, налажувати оцей контакт. Знаєте, там сколько-то стадій треба пройти, і поссоритися, і разонравитися, і все, що тільки можна, повинно бути, але, ну, пара должна через це пройти. Ну, не знаю. Ну, це таке моє, конечно, мнение. Вот так вот мы плавно от теплицы перешли к личным отношениям. <laughs> Обращайтесь, я это умею делать. Да, казали мені, йди на психолога. Я вам сделала психолога такого, що уху. Короче, то такі дела. Хтось грає. Ото такі дела. Мені ще надо сходить <clears throat> купить хлібчик додому. Печенек, наверное, тоже взять. Сахар дома закончился. Малым по мороженке, наверное, тоже вхопить. В общем, дома все, знаєте, воно такі моменти, воно приходить, от якщо у тебе щось закончилось, то все закінчується именно тоді, коли в тебе на це немає грошей на даний момент. Ну, то есть ти це плануєш купити, але пізніше, але закончилось воно трошечки раніше. І оце ми зараз в такій ситуації знаходимося, но пока будем выкручиваться, как получается. Потому що є великий план закрити наші кредитки. Боже, яка це ошибка вообще. От опять к тому, що ти должен сам пройти всі оці шишки, понабивати собі сам, потому що на ошибках других ти цього зробити не можеш. Мені завжди мама казала, колись давно у них тоже були кредитки, і вони там брали, не помню, щось купляли, ставка кредитна росла, потім що-то там де-то розформировалось, почали щось таке насчитувати, непонятно що. В общем, така якась херня була. 14-й год, ти вроде платиш, а платежки не йдуть, тобі считають долги. В общем, у нас тут жесть вообще, що происходило тоді в 14-му році. І мама всегда мені казала: старайтеся, кредитки, це, короче, не то, не надо, не надо. А ми ж такі: да, не надо, не надо. Там мы это, рассрочку возьмем, рассрочка, рассрочка, а потом кредитка, а воно ж, а чого ж ждать і відкладувати гроші, якщо можна ж взяти і купити зараз. Короче, понабиралися всього, чого тільки можна. І тепер план таков. Не дай Бог вообще коли-небудь і ще в таке встрять, но нам надо покласти І щоб у нас була красота і ляпота і красота. Потому что как финансовая грамотность, как у меня в гороскопе оказалось, і мені треба її вивчати і вчитися, потому що діла по-другому не буде. А чоловік у мене, знаєте, в нього отак от з грошима. То густо, то пусто. Ну, то есть, то в нього є гроші, і вообще чувствуєш себе прекрасно, великолепно, то він отак от нету ничего, от просто вообще. І йому ж теж треба навчитися, щоб у нього це було завжди. Боже, оце прийшли жити сюди, да? Ну, душа не дура. Знала, куди йшла. Знала, чому треба навчитися, будемо вчитися. Так що такі діла. Зараз піду, наверное, все куплю. Отвезу додому на обід. Їм і хлібушек, і все. І приїду назад работать. Работа-то не ждет. Время-то идет. Так що такі діла. Дуже дякую. Безмежно я вам вдячна. Посилання на теплицю я ж залишаю. Кажу ще раз. Але це ні в коєму случае не кажу, що купляйте там. Ні, це просто там, де взяли ми. Не знаю, як там далі. Написано було, кстати, що вона з Польщі. Можливо. Не знаю. Що такі діла.